Всім глядачам першого місцевого цього майже світлого, але точно літнього дня. Знову радий вітати вас з нашого ньюзруму, з ньюзруму першого місцевого. В студії для вас працює Дмитро Леонтіюк, тобто я. І сьогодні мова і тема, зокрема, про таке. Рівне відвідав засновник першого добровольчого батальйону на Сході Тимур Юлдашев. В лавах правого сектора таки розкол, кримінальні справи щодо смерті Олександра Музичка закрили. Ну а також, чи продаватимуть у Рівному оковиту після десятої вечора, можливо, розповість нам Ірина Нечипорук. А тож починаємо. Засновник добровольчого батальйону Тимур Юлдашев на прес-конференції, яку він сьогодні давав у Рівному, заявив, що активні дії в зоні антитерористичної операції на Сході, тобто на Донеччині і рідній для нього Луганщині, не припинялись. Перемир'я добровольці використовували, зокрема, для того, щоб перегрупувати сили, підготувати слабо підготованих бійців.
Луганская область очень сложный регион.
Ну і, власне, якщо буде така команда, то з новими силами йти у бій. Нині добровольці, зі слів їх командира і людини, яка тридцять п'ять днів провела в полоні сепаратистів, готові активно діяти, готові зі зброєю в руках боронити свої рідні землі, тим паче, що батальйон «Тимур», який, власне, заснував Тимур Юлдашев у Луганську, це був перший добровольчий підрозділ, сформований виключно з жителів, власне, східних областей. Пропоную послухати пряму мову.
Активные действия будут. Будут. Они не прекращаются, эти действия. Действия активные э, в АТО подразумевают в себя не только боевые операции, но и формирование резервов, формирование, укомплектование подразделений для проведения АТО, чем в данный момент и занимается Министерство внутренних дел, формируя несколько батальонов для отправки в Луганскую область на восток.
Власне, а, власне, Тимур Юлдашев досить відомий своєю любов'ю до правоохоронних органів, які офіційно працюють, адже ще будучи в полоні, він давав інтерв'ю і луганським, і російським засобам масової інформації, де не, під, не надто підбираючи вирази і соромлячись у своїх судженнях, він говорив про те, що його полон став можливим завдяки зраді з боку працівників силових структур. І, власне, вже після завершення антитерористичної операції, після завершення, можливо, навіть і війни на сході України, на думку того ж таки Тимура Юлдашева, саме добровольці і патріоти, які викристалізувались і знайшлись у горнилі тих боїв і тих подій, які зараз відбуваються на Донеччині та Луганщині, І повинні стати основою для нових правоохоронних структур, адже ті, хто зараз носять погони, на думку Юлдашева, не гідні того робити і не гідні називатися українськими офіцерами. До речі, сам Тимур Юлдашев двадцять один рік присвятив службі в Збройних силах України. Ну, а зараз те, чим він займається, це формування нового спецпідрозділу на базі, власне, Міністерства внутрішніх справ України. Пряма мова.
Исключительно на одной основной идее – это патриотизм. Дальше, естественно, люди должны подходить физически для службы и что не иметь противопоказаний по состоянию здоровья, не иметь судимостей. Вот на таких принципах проводится укомплектация подразделений личным составом, техникой и вооружением, ну, соответственно. Надо обращаться в управление внутренних дел ваше областное, приходить туда и говорить, что мы хотим защищать нашу родину, мы хотим это делать совместно с Юлдашевым Тимуром, и эти люди будут направлены в мое подразделение.
Ну і, власне, другими основними ньюзмейкерами цього дня були активісти УНСО, активісти правого сектора, ну, власне, люди, які активно себе проявляли під час подій зими, що нас змінила, можна так сказати.
Чого, чого він, чого до нього така увага? Де є правоохоронні органи, є люди. Я можу сказати, що будуть питання, конкретні будуть питання із його законопроектами, із його поїздками, із його привозом людей, геть людина бідна, геть з останнім айфоном.
Власне, на прес-конференції, яку сьогодні давали керівники УНСО і колишні побратими Олександра Музичка, нині покійного, про нього ми, до речі, теж згадаємо, але трішки пізніше у нашому випуску, не соромлячись у виразах, сказали про те, що у лавах правого сектору таки розкол.
Перша геть бідна.
Чому? Слухаємо.
Ну, це по конференції. Основна наша мета сьогоднішньої прес-конференції – це відповідь, скажімо, на питання е, пана Коваля, який е, недавно дав чарівному інтерв'ю і сказав, що в організації правого сектору стався розкол. Е, звинуватив, що одна група виступає за кришування бурштину, інша ідейна на чолі з керівником правих, там вони ідейні. От. Хочу зауважити, що національні інтереси і національна ідея, да, вже перетворилась на сьогоднішній день на абстракцію, якою повністю користуються всі, використовують навіть самі, самі не розуміють, що це таке. Е, пан Коваль нас звинувачує, якщо він звинувачує, то ми би хотіли, щоб він офіційно надав якісь докази, а не пустослівство, яким він займається останнім часом. Да. Чому в нас, чому УНСО, УНСО, правий сектор УНСО, да, чому ми відійшли в сторону, ми правий сектор, але ми зараз не підтримуємо дії пана Романа. Да, як е, до двадцять першого числа він мав доручення від е, Дмитра Яроша на керування його виборчим процесом на території України, на, зокрема на Рівненщині.
Пан Коваль лобіює власні інтереси, і нас це не задовольняло. Ми відійшли в сторону, ми не давали.
Ну, власне, ділити бренд правого сектора залишилося на Рівненщині ще недовго, адже, знову ж таки, на тій такій прес-конференції було повідомлено про те, що організація сформувала такий собі виконком і комісію, яка, власне, і займатиметься тим, що розбиратиметься ситуацією з ситуацією в регіонах України. Позаяк сам лідер руху правих Дмитро Ярош приймає активну участь у антитерористичній операції у складі батальйону Дніпро, Дніпро два.
Сюди не приїде зовсім, не, не треба страдати ілюзіями. Людина воює, вона не буде з сходу їхати сюди, щоб зібратися, а потім поїхати ще в якусь область, і ще і втратити цілий місяць тільки одними поїздками по організаціям. Є виконком, є члени виконкому, люди зібрані в Києві, є там ціла комісія, їх їздить, вони розбираються, хто там що робить і хто буде керувати держав... цю державою, я маю на увазі, організацією.
Ну і, власне, друга тема номер один сьогоднішнього дня – це те, що справу, справи, кримінальні справи,
Тільки ми тільки формується, формується в Києві, да, і отам. Це дуже велика робота.
Я тільки доповню декілька слів.
по які би мали дати оцінку подіям тієї ночі, коли загинув Олександр Музичко, провідник правого сектору на заході України, Генеральна прокуратура закрила.
Дивіться, всі вони створені на, за підтримки ем ве ес. Наші люди, дуже багато людей, які проявляють бажання воювати, да, і за діяльність, за некомпетентну.
А висновки приблизно такі. Музичко організовано злочинного угрупування не організовував, але Сокіл діяв правомірно.
Да. Як тільки відходить Аваков від цих справ, да, то свої, своїх воїнів, да, ці батальйони.
Таких висновків дійшли в Генпрокуратурі. Наразі закриті обидві кримінальні справи, одна з яких, фігурантом однієї з яких нібито був Олександр Музичко, який нібито створив організоване злочинне угрупування, за що його, власне, і мав затримувати столичний Сокіл.
На сьогоднішній день люди, які просто виявляють уже через ну, за рівне, да, тоді краще, щоб вони вже їхали перевірені, скажімо, там, де людей тренують, да, на тренувальну базу. Просто сезону, скажімо, найкраща тренувальна база, і вони, скажімо, вже дізнаються про людей.
Інша кримінальна справа стосовно того, чи діяв Сокіл столичний правомірно в ніч, коли загинув Олександр Музичко, теж закрита. Пропоную пряму мову Сергія Пандрака, його побратима і одного з так само активних учасників УНСО.
Значить, е, прокуратура, Генеральна прокуратура м, е, закрила дві кримінальні справи. Значить, прийшли вже повідомлення. Значить, е, одне повідомлення прийшло батькам, друге повідомлення прийшло, значить, закрили кримінальну справу.
Якщо можна, зробіть так, щоб перестали.
Е, Ви пам'ятаєте, що звинувачували, що е, Олександр е, Музичко створив тут О Г П, її очолив, так? Значить, е, тобто, тобто, що нібито ним було створено бандитське угрупування, так, дуже озброєння до зубів і, і дуже структуризовано. Значить, ця кримінальна справа закрита, тобто ніякого бандитського угрупування Олександром Івановичем не було створено.
Є чітке пост-, є чітке закриття цієї кримінальної справи Генеральної прокуратури. З другого боку, Генеральна прокуратура, не дочекавшись рішення тимчасової комісії Верховної Ради, хочу сказати, що на останнє засідання цієї комісії нас не запрошували, уникали, любими шляхами робили, щоб ми туди не добиралися на їхнє засідання. Значить, Генеральна прокуратура своєю постановою закрила кримінальну справу стосовно вбивства. Тобто, з позиції Генеральної прокуратури ніякого вбивства не було.
Ну, бери, Маші.
Спецпідрозділ приїхав розібратися з О Г П, яку очолював Музичко. Тобто, з одного боку, ніякого О Г П не було, ніякого лідера бандитського групування не було, чітко є підтверджуючі документи Генеральної прокуратури, так? А з другого боку, нібито спецпідрозділ приїхав розбиратися з бандитським групуванням. Так? І згідно закриття цієї справи, чітко видно, що Сашко себе сам застрелив.
У мене ще інформація.
Тобто три рази собі шмальнув в груди. Оце така ситуація.
А, ну, а зараз ми тимчасово і вимушено перервемося на кримінальний огляд. Отож, на Рівненщині у автопригоді постраждали соратники президента України Петра Порошенка. Політики з Тернополя потрапили у автопригоду неподалік Корця. Їхнє авто влетіло у відбійник. Лише дивом ніхто не загинув. А, власне, більше у сюжеті нашої колеги Анни Яцук.
На Рівненщині водій «Хонди» в'їхав у відбійник. У результаті пасажиру відірвало ногу. У Корецькому районі сталася автопригода з автомобілем «Хонда Аккорд». За кермом перебував двадцятип'ятирічний мешканець Тернополя. Він їхав зі столиці у напрямку Рівного. У селі Бранів автомобіль в'їхав у відбійник. Є інформація, що попереду «Хонди» рухалась вантажівка, яка раптово загальмувала. Аби не зіткнутися з нею, тернопільчанин різко повернув своє авто у бік і влетів у дорожнє огородження. Автомобіль перетворився на купу металобрухту. Добряче дісталося і тридцятисемирічному пасажиру. Людині відірвало частину ноги, також він має численні переломи та рвані рани. Аби дістати чоловіка, довелося розрізати автомобіль. Водій не постраждав. Відомо, що обидва чоловіки є відомими політиками у Тернополі. Зараз травмований пасажир перебуває у реанімаційному відділенні Рівненської обласної клінічної лікарні.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди також автомобіль зазнав суттєвих механічних пошкоджень. Назначено ряд експертиз, які і визначать, з якою швидкістю рухався водій і що саме стало істинною причиною даної дорожньо-транспортної пригоди.
Ну і, власне, так, поки у нас в студії знову таки тихо, розкажу вам про те, що на бюджетній комісії вирішили спробувати заощадити на активістах, вірніше, силами активістів заощадити бюджетні кошти на озелененні. Один з депутатів міської ради сказав про те, що на озеленення парків в місті, а це парк культури відпочинку імені Тараса Шевченка та парку в мікрорайоні Ювілейний, передбачено двісті дев'яносто тисяч гривень. двісті на парк Шевченка центральний і дев'яносто на впорядкування парку на Ювілейному.
Власне, міські обранці пропонують долучити громадських активістів до такої світлої, доброї, благородної справи, як озеленення рівненських парків. На цьому, можливо, вдасться заощадити бюджетну копієчку, а можливо і не одну. Це перше. І друге, на жаль, не встигли ми з фотографіями, але разом з тим на Рівненщині активісти вже почали укріплювати державний кордон і будувати стіну скромнішу, аніж пропонується будувати на сході і півночі, там, де кордон з Росією, але разом з тим, як повідомляє у своєму Фейсбук сотник Поліської Січі Роман Захарчук, громада північних районів самотужки збирає матеріали та залучає будівельну техніку для посилення інженерних споруд на українсько-білоруському кордоні. Зокрема, людям треба колючий дріт, фарба, лісоматеріали, бульдозер, екскаватор, пальне, цемент, сітка, рабіця. Також тих, хто має бажання і можливість допомогти. Ну, власне, я думаю, що на Поліссі і прикордонники, і громада Полісся буде вам вдячна. Ось зараз процитую запис в мережі Facebook голови Поліс... засновника Поліської Січі, керівника цієї організації Романа Захарчука. КАМАЗ лісоматеріалів завдяки активістам громадської організації «Громада Сарненщини» Поліської Січі, селищному голові Клесова, активістам громадської організації «Полісся», директорам Клесівського та Сарненського лісгоспів, підприємцям-деревообробникам Сарненщини поїхала облаштовувати українсько-білоруський кордон. Укріплюватимуть ділянку, яку контролює прикордонний загін Дубровиці. Активісти передали стовпчики, дошки, дрова, а також Роман Захарчук мав бесіду з лісівниками Дубровичини. Тож згодом, як пише активіст, рівень патріотизму іще в одному поліському районі зросте. А, власне, зараз до позитивних новин переходимо ми і розкажемо про соцмережі. Рівненські дівчата, як ми бачимо зараз ось на екрані, діляться інформацією про хлопців. Скандальна група «Півники Рівне» знову ж таки оголосила про набір людей. І для того потрібно бути передусім жінкою, подати свою заявку і виконати ще ряд умов. Група анонімна, але в ній можна викласти фото свого теперішнього або колишнього хлопця анонімно і подивитися, що про нього напишуть інші. До речі, така ж група і створена спеціально для хлопців, де вони обговорюють дівчат. Ну, на такій ноті ми будемо закінчувати наш випуск. Я прощаюся з вами і раджу залишатися з першим місцевим, адже попереду багато цікавого. Вечірній випуск буде насиченим, адже досить насиченим був сьогоднішній інформаційний день. Нехай щастить!